Диви, як забулькотіло. О! О! Держать! Давай, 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 давай. Ух! А катушка що не робить? Що робить? Що робить? Я! Я! Держать! Держать! Арчі. Вставай. Друзі, всім доброго ранку. шість двадцять. Ми прокинулись. Ну, я верней. Арчибальд Миколайович ще дрихне. Вийшов на вулицю, братва, яка там красота! Не можу передати. Туман над водою стоїть. З цього боку взагалі красота. А що в цьому саме круто, так це заварить кофе. В цей чудовий, прекрасний ранок, коли сходить сонце, туман над водою стоїть, заварить каву. П'ємо каву, загодовуємо наші козирні точки, там де вчора ми ловили лині. Хто не бачив, друзі, підсказочка вгорі, перша частинка. І йдемо, пробуємо піймати цих слизьких, мощних проказників. Але спочатку була кава. Поїхали, друзі, все як завжди по порядку, ви ж знаєте. Арчі, вставай, хватить спать, всіх линів проспиш.
Ага.
<laughs> Вставай, вся страна на тебе дивиться.
Хай дивиться.
<laughs> Варим каву, друзі. Ай, красота, Арчик, сонце встає. Вставай, скільки ти можеш спати. Кофійок уже готовиться, вставай.
Арчик, ти подивись, яка красотіща. Сонце встає. Ти куди? Кофеїна, Вера?
Доброе утро.
Лайкосик.
<laughs> Да.
Артуріо, кофе подане.
А.
Ось воно, друзі, рибацький кайф. Поймуть тільки рибаки. Дивіться, як класно штіль на воді. Димка стоїть, туман. З іншої сторони очерет, спочатку сухий, потім зелений, а за очеретом березова роща. Йо-моє, все в березах. Взагалі круть нереально. З цієї сторони сосни, а там берези. Кайфок. І оце в такі моменти забуваєш про все. Так, друзі, по закорму у нас буде універсальна конопля раз, інтеркріль, залишки вчорашні, фідер кукуруза світленька з крупною фракцією. І додамо кріль полуниця, пелець. Він буде лежати на дні, мілка риба його не буде чіпати. А наш линяка буде підходити на цей запах крильовий. Три. Дивіться, який крутий заміс. Так, друзі, наш закормик готовий. Ось наша перша позиція, де ми вчора два линяки підряд влупили. Гарна точка. Взагалі крутенніша. Тихенько підкрадаємося і робимо закормчик. Я знайшов ще баночку гороха, сюди положив.
Раз, два. Так, один шарик ложимо в логово, а один шарик вон туди. Пробираємося на наші козирні точкарі. Це тут вчора самий більший клюнув кабаняка. Ну що ж, друзі, наш закорм готовий. Перспективні точки, ті, які вчора відпрацювали непогано, закормлені. Ті точки, які вчора не працювали, ми навіть не трогали. Отже, у нас загодовано п'ять точок. Можливо, щось піймаємо. Поїхали. Пройшло у нас півтори години, мабуть, після закорму. Заходимо на перший точкар. О, бачу бульки. Зараз ми тихенько підкрадемося. Але якісь такі бульки підозрілі. Можуть бути короп. Воно, бачиш, як він булькотить? Диви, як забулькотіло. О! О! Держать! О! Держать! А! Катушка не видержала. Шукай підсаку, Саньок. Ах ти ж. Мать моя женщина. Роди мене обратно. Ха-ха-ха! Бродяга.
Братан, є пацак! Та там же ж лежить десь. Іди до папочки, бродяга! Ось воно, друзі! Начало сьогоднішньої рибалки. Ви подивіться, який амур! Оце воно! Боковий кивок рулить, друзі. Таких кабанів ми з вами ще на боковий кивок не ловили. Жир! Ми починаємо нашу рибалочку. Хе-хе-хе. Крутяк! Ось він! Іди сюди! <laughs> Старий, і даже бульок не було, прикинь.
Ох і кабан. Гля. Та ти шо? Оце рибалка, оце рибалка! Ах! Так, заходимо в нашу берлогу. Заходимо. Ой. Опа. Друзі, це не рибалка, це просто мрія. Такі лині, такі амури. Ну, один амур, але емоції переповнюють вкрай. Рибалка, ну, я не знаю. Бажаю всім таких рибалок. Крутих місць, знаходьте, бережіть їх і получайте емоції від схода сонця, від цієї димки, від такої дикої обстановки у таких чудових місцях і з такою прекрасною рибою. Емоції — це саме круте, що є в цій, в цьому житті, тому що тільки емоції ми згадувати і будемо. Все, друзі, продовжуємо. Спочатку кофейка, трішки бахнемо, місце відпочине і підемо ще спробуємо трішки. Моя попитка номер два. Перший раз ми в ці дєбрі заходили, то нічого не було. Провіримо. Давай, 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 давай. Ух! А катушка що не робить? А катушка що не робить? А. Та що ж це сьогодні таке за день? Амурних діл. Диви, який конь. Я в шокі. Що робить? Друзі, підскажіть. Що робить? Що робить? Я...
Держать! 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 Складаю вудочку. Це ще більший. Я в шокі. Ви тільки но подивіться на цього кабана. Фух. Пішли, родненький. Старий, виглянь. Хватить спать.
Зловив ще одного.
Дружище, глянь на нього.
Що ти дає?
Фух. Фух, руки трусяться. Ноги трусяться.
Що ж там за місто? Десь там?
Аж там, аж там, куди ти не хотів іти. Фух, друзі, вернулися ми за паличкою. Ось наша паличка-ковирялочка. Це не просто, друзі, екстрім. Екстрім карпбол. Ну, ви самі тільки що бачили, на що здатна ця палка. Вона отут таке, ну блін, що я вам розказую, ви ж тільки що все самі бачили. Фух, руки трусяться до сих пір. Друзі, мармишечка, четвірочка, мега гостра. Нічого зовсім з нею не случилося. Не розігнулася, витримала нашу шістерочку.
Елементарно. Ватсон. От такий потрібно, щоб був інструмент. Але катушка трішки підвела. Ну, ви бачили самі щойно. Я катушку зафіксував. Руками отак тримав нитку. Я чувствував по пальцях один раз, як вона так чик скользнула. І все. І всі надії, всі надії, друзі, були лише на палку. Щоб наша паличка витримала цього звіра в оцих камишах. І вона це зробила. Я її, друзі, зашанував ще більше. Заміна катушки. І наша ластівка готова до нових звершень. Все, друзі, нам досталь, тому що на третій, на третьому амурі в мене просто стане серце. Як кажуть, гайда додому. Пора знати і шану. Артуріо, кілограми по нулях.
М.
Який вага? Яка вага така?
Сім.
Сім?
Сім двісті.
Ух. Ой, хорош, Артурчик! Покажи, щоб вірили. сім п'ятсот сорок.
Отак. <laughs>
Так, бродяга.
Е.
сім п'ятсот сорок, братан.
Сім з половиною.
Два, дві сімерки.
Хорош.
Тепер, друзі, я можу сміливо рекомендувати цю удочку як вудка для трофейної риби в зарослях очерету. Вона витримала, ви бачили самі, один раз це можливо, е, можливо, случайність, а якщо два рази, це вже закономірність. Тому, друзі, беріть на озброєння. Линь, царська риба. Дивіться який. Ну це ж риба. Які він нам емоції дарував, глянь, на півруки. Артуріо, що це ти чернухи набрав? Диви яке. Диви. Кабан. Линьошка, ах ти ж. Це моя сама любима рибалка на линя. Линь це дуже така тяжка рибалка.
Трудова.
Да. Але коли ти його ловиш, емоції незабутні. Гляньте, які красунчики. Артурчик, і тобі подарунок самого великого линя. Візьмеш, пожариш, диви який.
Дякую. Давно пробував його в дитинстві.
Да? Дуже смачна риба. На, тобі одного линька, інших відпустили, друзі. Летим додому. У кого які питання задавайте. Чудова рибалка. Від вас, надіюсь, лайкосик. Пока, друзі.